Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні в мене на столі є три головоломки, які я хочу запропонувати вирішити вам разом зі мною. Дивлячись на ці головоломки, неможливо з'ясувати, чи легкі вони, чи неможливі. Сьогодні в нас на столі ось така головоломка, яка виглядає неймовірно простою, і все, що необхідно зробити, це помістити два отаких шматочка пазла в рамку. Ця головоломка називається Baby Puzzle, і зрозуміло чому, бо таку головоломку начебто може вирішити навіть немовля. Але не все так просто. Тут дуже нестандартне вирішення, тому відкладемо її на потім. Також нас сьогодні чекає ось така головоломка металева, яка, якщо подивитися, заплутана зовсім не складно, але питання в тому, чи складно її вирішити. Ну а почнемо ми з простої маленької заморочки, яка так класно називається «Кохання це». Наші улюблені міні-головоломки. Чому я люблю міні-головоломки? Бо тому що вона, по-перше, made in Ukraine. Це вже заслуговує лайка. А по-друге, вони дуже прості. І я думаю, що багато хто зможе їх вирішити. Перевіримо згодом, чи зможу вирішити її я, а поки що задача на додачу. Продовжіть ряд. Любов, дихання, Рим, вимірювання, колесо, почуття, небо. Я навіть не знаю, що може бути далі. Вирішите цю задачу на додачу та напишіть відповідь у коментарях. А поки що давайте спробуємо впоратися з головоломкою, яка має назву «Любов це». Що ж, ми маємо два серця, які не роз'єднані однією червоною стрічкою. Наше завдання – розв'язати ці серця і потім скріпити їх назад. Я буду використовувати секундомір, щоб зрозуміти, наскільки швидко я зможу впоратися з цією головоломкою. Натискаю старт і погнали! Що ж, в мене тут є ось така червона стрічка, навіть це схоже на мотузку, і три отвори у кожному серці. Наша задача їх роз'єднати. Не розумію, навіщо роз'єднувати люблячі серця, але потім будемо об'єднувати. Тож це добре, окей. Перше, що спадає на думку, це якось помістити цю квадратну деталь, кубічну таку маленьку, в отвір, але, як ви розумієте, воно сюди точно не влізає. Що ми можемо помістити в отвір? Це лише саму мотузку. І дивіться, отут є отака невеличка петля, можна ж це так назвати. Ми її зараз трошки витягнемо, щоб вона була більшою.
Ось так. А тепер, як мені здається, нам ніщо не заважає протиснути якось оцю петлю в отвір, незважаючи на те, що тут вже є мотузка. Дивіться, ми її протискаємо просто сюди. Це досить складно зробити. Так, щоб вона вийшла з іншого боку. Так, петля вже тут, на іншій стороні. І все, що мені хочеться зробити, це отак перекинути через кубик наш мотузок і дістати петлю назад. Тепер мотузка вільна, я так розумію, ми можемо розпустити серця, від'єднавши їх від мотузки. Головоломку вирішено, але тепер треба все назад скласти. І тут ми вже точно зрозуміємо, як ця головоломка вирішується. Ми прошиваємо мотузком раз, ми прошиваємо другий. Правильно? І ні. І третій, чи як? Правильно ж я все роблю? Третій. Правильно, так воно було? Чи мені треба навпаки зробити, щоб воно було... Не розумію. Так, ще раз. Раз. <laughs> Я не розумію реально. Два. Третій раз повністю прошиваємо сюди. Так. Ось тут ми накидаємо петельку на кубик і висовуємо назад. Все! Тепер головоломка вирішена в зворотньому напрямку. Стоп! 3 хвилини 50 секунд. Що ж, дійсно, легка головоломка з одним невеличким секретом. Ось така вона називається «Кохання це», і мені вона дуже сподобалася. Якщо вам також сподобалася ця головоломка, її простота, можливо, складність, то підписуйтеся на цей канал, підтримайте україномовний YouTube. Я не так давно перейшов на українську, і для мене важливо, щоб наш канал набував нових українських підписників. Тож, народ, підписуйтеся та дивіться мої інші відеоролики на цьому каналі. А зараз у нас розпаковка, друга головоломка. Називається вона Triplets. Що б це не значило, спробуємо її розв'язати. Ну, ось як завжди, я не можу ніколи обережно це зробити. Так, дуже красива упаковка, до речі. Ось так виглядає ця металева частина. І тільки коли ми від'єднаємо її від основи, ми зрозуміємо, в чому дійсно складність цієї головоломки. Так.
Ось така у нас головоломка. І наша задача, як вказано на коробці, роз'єднати оцей наш вузол на три окремих частини. Що ж, спробуємо це зробити. Натискаємо старт, поїхали. Так. З чого воно складається? Це просто замкнена ось така металева деталь, яка має все ж таки якийсь отвір тут, бачите? Між короткою та довгою металевою частиною. І я так розумію, що всі три ці штуки, вони повністю ідентичні. Що мені здається? Я давно вже не вирішував класичні металеві головоломки, металеві пазли, але мені здається, що нам якось треба поєднати ось цей вільний простір, бачите, між цими двома елементами вільний простір є, однієї частини, одного елементу, та такий самий вільний простір, ось він, другої частини. Якщо вони якось поєднаються, то тут буде достатньо вільного місця, щоб роз'єднати їх саме в цій точці. Але складність в тому, що у нас не дві, а три таких деталі, і одна точно буде зайва і заважати, а ще не так просто знайти можливість. О, до речі, дивіться, може і просто, що я зробив? Я взяв дві таких штуки і тепер, прокручуючи, спробую перехрестити ось ці пусті простори, пусті місця. Воно би так перекрутилося б, якби не третя деталька, яка зв'язує їх просто між собою і не дає крутити нормально. Окей, спробуємо інший варіант. Такі головоломки нагадують цвяхи. Знаєте, ніби погнули цвяхи. О, до речі, дивіться, виходить. Я не знаю, чи помітили ви чи ні, але прямо в цьому просторі вільному я поєднав два з них і роз'єднав як мінімум дві. Тепер вони виглядають як ціпок, не як щось зав'язане на вузол, а як три окремі деталі, які з'єднані послідовно, а не разом. Тут вже треба думати, чи можу я зробити це ще раз. І головне не зав'язати їх знову. От це вже відбувається потрошку. <gasps> Ого. Не так вже і просто, як здавалося. Буде дуже складно їх поєднувати назад, тому я сьогодні це пропущу, а тим часом вже 3 хвилини минуло, і я не можу розібратися з цим. Вийшов такий ціпочок.
Окей. Мені такі класичні металеві головоломки завжди здавалися складнішими. Дивіться, у правій руці у нас є деталька отвором доверху, у лівій руці отвором донизу. І я їх отут намагаюся поєднати. Дивіться, ось тут. Опа. Вони пройшли один крізь одного. І, я так розумію, зараз зніметься одна деталь. Ха! Easy! Так, перша є. І залишається ще дві. Пробую повторити те саме, що я зробив щойно. Отак от. Два отвори поєднуються в одному місці. І ніби прослизає одна деталь крізь іншу. Easy! 3 хвилини 57 секунд. Цікаво, чи швидко в мене вийде назад це. Так, назад теж досить швидко виходить, як бачите. Просто треба було знайти те саме положення, де зустрінуться два отвори і як два мінуси в математиці знешкодять один іншого. Отак, поки що зупинимося на цьому. Тож ми підходимо до найцікавішого сьогоднішнього завдання. Це Baby Puzzle, головоломка немовля, головоломка для немовля, але перш ніж почати вирішувати цю головоломку, я хочу робити це дійсно як немовля. Тому в мене є руки немовля. <laughs> Це дуже смішно виглядає. <laughs> Окей. Чого я такий самовпевнений, бо гадаю, що цю головоломку в мене вийде вирішити досить швидко, бо я маю великий досвід подібного, а за такий прикол можете сміливо поставити мені вподобайку. Дякую вам. Тепер ми починаємо. Вибачте. Поїхали. Так, нажимаємо. Ага, якби ж то. <laughs> Старт не виходить натиснути носом. Так, є. Час пішов. Що ж, у нас є. Ясно. Отака рамка. В цю саму рамку нам треба помістити дві деталі. Дві деталі виглядають однаковими. Ось такі зелені, це як кусочки пазла, як шматочки тієї самої мозаїки, що ми всі в дитинстві збирали. Моя задача лише знайти правильне положення. І що мені здається? Що не так просто їх буде разом поєднати. Ось ми один на інший кладемо, а воно не поєднується. Ніяк. Чого? Може, перевернути треба? Так, окей, в мене є ще один варіант. Ще один варіант – це поміняти їх місцями. Ніяк.
Давайте ще перевернемо. І тут теж ніяк. А може вони просто тупо влізуть отак в... А, так дивіться, воно влізає. Тепер просто треба знайти вільний простір для іншого. Нам не обов'язково їх треба поєднувати. Тож, зараз просто будемо шукати простір вільний. Бо навіть, знаєте, мені здається, навіть якщо б вони поєднувались, вони б тут не помістилися. Трошки не вистачає їм довжини. Тож, що ми можемо робити? Звільнити якомога більше вільного простору для другої деталі. Правильно? Правильно. А, дивіться, що мені ще нагадує така штука. Колись я вирішував головоломку, де були такі пазли, і вони могли поєднуватися дуже цікавим способом. Дивіться, вони не папа в маму входить, а, прости господи, мама в маму. І виходить отака історія. Вони поєднуються, та господи, вони ось, бачите, вони поєднуються, але не стандартним способом. І я думаю, що це і буде вирішенням головоломки. Тепер це треба зробити якось всередині бокса. Ось тут. Воно ідеально стає по діагоналі. Сама головоломка мені підказує, як це треба зробити. По діагоналі. І є! Бейбі пазл вирішено за 2 хвилини 32 секунди. <laughs> Що ж, мені ця головоломка, не знаю як вам, дуже сподобалася. Цікаве вирішення, виглядає досить просто, але не все так просто вирішується. Напишіть в коментарях, чи здогадалися ви, як треба правильно вирішити цю головоломку для немовля. І чи змогли б ви впоратися всього за 2 хвилини 32 секунди? Що ж, отакі цікавезні головоломки сьогодні були в нашому відео. В наступному будуть ще цікавіше, тож підписуйтеся на мій канал, будемо прокачувати наші мізки. І тепер, до речі, українською мовою. Дякую вам за підтримку, дякую вам за підписку, за лайки, за коментарі. А з вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім па-па і гарного настрою! Пау! Давай я спробую в наступному відосі цими ручками кубик зібрати. Напиши в коментарях, якщо треба.